Василь Стус. Лист до сина. Дорогий мій сину, твій лист, як і мамин, мене дуже засмутив. Усе через те, що хвора бабуся. Звичайно, ти допомагаєш мамі і діді доглядати за бабусею, чи не так? А пишеш ти не так, як міг би, аби постарався. Бачиш, сину, із цих дрібниць починається людина. Ти хотів би мати книгу про героїв-піонерів. Я тобі не можу, напевне, її обіцяти, що дістану, в кожному разі постараюся зробити тобі таку радість. А хочеш, я тобі розкажу про те, як стати героєм. Втім, це не обов'язково бути героєм, але обов'язково бути доброю людиною. Тобто такою, що намагається більше віддати іншим, аніж брати. Герої виникають тоді, коли не всі люди є добрі. Тоді потрібно, аби були герої. Ти знаєш, що більшість із них гине, бо сили, що стоять проти них, занадто великі, аби їх збороти. Малюєш ти, сину, зовсім зле. Я так само зле малював, як ти, і дуже за тим шкодую. Твій тато. Лютий 1975 року.